You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel
Наступна гра розпочалася. Матч у рамках вищої ліги. Між собою зустрічаються колективи Developex та Девелопекса і Салютема. Проте у Салютема гра в запасі. Салютем ще жодного разу залікових балів у вищій ліги віддав правіше. Партнер ще в саму праву бровку. Дручків, Бонзиків вже на куті штрафного Чайка. Після того, як відбув дискваліфікацію, яка тривала кілька матчів. Зараз Чайка підсікає, Митник і відкрито рахунок у цьому матчі. 1-0. Developex повів на третій хвилині. Developex має сьогодні значно меншу кількість замін на лаві запасних, ніж Вікторія. Зіграв Developex. Митник послизнувся, Митник і Дручків, його момент. Дуже неточно він із м'ячем перебував, а довкола нього відразу три суперники. Ус моменти. Бендюженко на виході. Певні апеляції стосовно того, мовляв, Бендюженко грав рукою за межами власних володінь. Сьогодні непоганий збір у Вікторії. На лаві запасних відразу п'ятеро гравців. Проте нема Олександра Дударя. Кутовий розіграла Вікторія. Кірпань, удар вище воріт, м'яч летить. У складі Девелопекса за відсутності Євгена Шульги. Та й сам Роман Зражевський. Митник, 11-ка на користь Девелопекса, фіксуючи порушення правил проти Дениса Митника. І з ним все гаразд, він залишається у грі. Ус розігрує цей стандарт через Митника. 2-0. Восьма хвилина. Developex подвоює свою перевагу над Вікторією. По сигналу Нечипоренко для Вікторії розіграв із центрального кола. Кірпань. Точно у праву бровку. Кірпань. Назад на Семенова. Семенов, його удари і Башаєв на кутовий перевів.
Кутовий Бонзик розіграє. Через Семенова, той з правої ноги під ліву. І Шервок, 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 удар в ближній кут, неточний. Одиничка з'являється у Вікторії наразі три фоли у пасиві. Ус. Чайка з м'ячем. Чайка з лівої пробиває, влучає м'яч у Бонзика. Боротьба за підбирання, Кірпань проти Чайки. Тут іще й Андрущенко з Девелопекса. Кірпань штрафний для Девелопекса. І з правої ноги Денис Митник пробиває, забирає Джуган в один дотик. Неточність яка від Джугана. Митник відправляє на опонента. Зараз пробиває Кірпань. Блокує частково. А зараз про відкладене порушення правил Раф дає дограти цей епізод. І лунає свисток арбітра. Олександр Ус на газоні. Реф виписує. Реф виписує жовту. Микиті зупинена 12-та хвилина. Ще жовту показує реф на дальній бровці граючому тренеру Девелопекса Олександру Усу. Аут для Девелопекса. Ну і ті жовті картки, які реф показав, вони залишаються у пасивах гравців, у пасиві Семенова з Вікторії та Уса з Девелопекса. Дальню замикає Денис Митник. Рахунок стає 3-0. Денис Митник. Денис Митник, неймовірний Денис Митник просто в складі Девелопекса. І сьогодні, і в практично у всіх минулих турах хет-трик від Дениса Митника. 12-та хвилина. Тайм-аут узяла Вікторія. Результативна передача в активі Олександра Уса. На 11-ку. Чайка, ще одна атака. Чайка прострілює Андрущенко. Кірпань. Азімов зачепився. Опинився на газоні. Чайка прибирає суперника, прибирає суперника. І Чайка пробиває з лівої ноги, забирає Бендюжен. З лівої ноги Дручків. Башаєв грає, ще удар. І вже над поперечною 33. Боротьба Андрущенка та Дручківа. Поставив спину Дручків, але Андрущенко зумів вставити ногу і м'яча повернув. Заміна в складі Девелопекса. Поза грою залишається п'ятий номер колективу Девелопекса Андрущенко. Ляшенко тим часом. Він до штрафного майданчика. Сьомий номер Вікторії Семенов кілька секунд тому узяв маніжку і зараз він уже одягнув маніжку. Гол! Башаєв пропускає низом у ближній кут. Вікторія забиває вперше на 17-й хвилині. Вікторія повинна повертатися. Ляшенко. В центр. Дручків. Дручків, до речі, забив за Вікторію. Дручків. І справу. Автогол зрізає зараз. Лимар. Лимар, так трапилося. Рахунок 3-2. Рахунок 3-2. 3-2. Тайм-аут узяв Девелопекс.
Помиляється Бонзик. Ус. Андрущенко. Відскок від суперника був, боротьба за підбирання. Гратиме зараз Чайка, проти нього гратиме суперник Нечипоренко на Ляшенка. Андрущенко не дозволяє м'ячу дійти до адресата. Передача на Митника. Митник, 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 Митник. Взяв на себе ініціативу, але ноги має довжелезні Бендюженко. Завдяки своїй антропометрії зараз голкіпер виручив Вікторію на цьому. Зараз аут для Девелопекса. Ус. Проходить передача на партнера. Чайка. Його направо. Андрущенко. Центральне коло. Митник, Митник, центром Митник. Андрущенко. Є удар все-таки від Романа. Чайка пробиває, блок ставить суперник. Здійнявся за м'ячем голкіпер верхнього майданчика. Грає назад. Кірпань. Поперечний пас на Джугана. Зараз в центр. Там уже Ляшенко пробиває Джуган. Джуган натякнув партнеру Віталій Бонзик, що в наступному схожому епізоді варто діяти саме супернику з м'ячем, але й при цьому супернику важко встигати за швидким номером 10. Ляшенко. А тут уже Ус отримуватиме. Так. Стримуватиме Вікторію. Проте залишилися вони без одного зі своїх ключових гравців. А Вікторія скористалася своєю кількісною перевагою після вилучення Уса. 3-3, шоста хвилина другого тайму. Із 0-3 Вікторія зрівнює. Лимар. Вікторія зрівнює. Лимар. Митник, Митник, Митник! Виймайте, панове! Як іще описувати цього Митника і те, що він робить сьогодні для Девелопекса? Денис Митник робить рахунок 4-3. Я поспішив. Автогол у пасиві Максима Дручківа з Вікторії. У Митника залишається хет-трик. Дручків тягне, забиває Максим Дручків. 4-4, восьма хвилина другого тайму, 4-4 рахунок.
Ще атака від Вікторії. Джуган проходить передачу. Кірпой! 5-4. 5-4 Вікторія. 5-4 Ляшенко. Ляшенко. 4-5 середина другого тайму. Дуже чисельна підтримка в Девелопекса в нашому чаті. Цікаво, чи є вболівальники Вікторії. Думаю, що є. Бонзи. Справжнісінький гулівер. Від голкіпера Вікторія. Бендюженко далеко вкидає. Башаєв виходить. В цьому ногах заводитися починає. В другому таймі зараз Ляшенко. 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 Добивання! Добивання! 6-4. 6-4. Ну що, Гулівер Вікторія? Ну що, Гулівер Вікторія сьогодні на тлі Девелопекса в другому таймі. 6-4, тайм-аут узяв Девелопекс. Вікторія програвала 0-3. А зараз уже маніжку одягає Лимар із Девелопекса. Простріл на Лимара. Лимар. Чайка. Митник. Лимар! Голкіпер лігу кут. Лимар. Девелопекс відіграє один м'яч. 5-6. Є в нас у чаті постійні глядачі R-CUP. Підкажіть, будь ласка, чи в останніх сезонах Лимар підставляє голову, але зараз не в нашому чаті з'явилася раніше ще підтримка у Вікторії. Тут попереджена, добивання повз ворота, але на газоні Ляшенко з Вікторією пролунав свисток арбітра. Реф тримає картку жовтого кольору у руці, і він гірчишника показує Роману Зражевському з Девелопекса. Тож не закінчив думку про вболівальників Вікторії. Денис Яковенко в нашому чаті підтримує Вікторію. Митник не точно на Зражевського. Дручків, тут Чайка. 7 секунд. Чайка битиме. Чайка низом. Голкіпер і головою скидка. Зараз фінальний свисток. Вікторія. Вікторія. Вікторія і ще раз Вікторія. Сьогодні Гулівер Вікторія. Сьогодні Гулівер Вікторія. Вища сьогодні команда номінальна.